Павло, останнім часом ваша родина у центрі уваги преси. І як це не дивно, у центрі уваги не ви, а в центрі уваги донька Діана. Почалося все з того, що Діана виявилася заможною нареченою. В дев'ятнадцять років Діана отримала двадцять соток землі поруч з батьківською хатою у заможному селі Ходосіївка, що по Новообухівській трасі. У цьому селі навіть воїни АТО не отримали землю, а донька Павла Зіброва з двадцятьма сотками коштовної землі, яка коштує більш ніж півмільйона доларів.
В оренді була достроковій оренді земельна ділянка поряд з моєю дачею. На цій ділянці побудований сарай. І він узаконений. І тепер тільки власник цього господарчої будівлі сарая має право отримати землю. Не АТО, не Зібров, не навіть не президент, тільки власник. А власник у нас Діана Павлівна.
І що тепер? Що тепер будеш будувати палац поруч на місці сарая?
Ні, навпаки, тато все привів до ладу. Там взагалі було як звалище, можна так сказати. А зараз ростуть сосни, гарний ліс, ну, дуби.
Дуби, я посадив там тридцять дубів. Там сосни вже росли, вони підросли, але дуби, каштани, берези там ростуть.
Ще одна історія, завдяки якій ваша родина стала у центрі уваги, завдяки новому роману доньки з хлопцем Андрієм, який є батьком дитини Наталі Ворони, колишньої дружини Нестора Шуфрича. Хлопець, мало того, що покинув Наталю ще при надії, так ще й старший набагато.
Ми товаришуємо з сім'єю Іщенки вісімнадцять років. Це наші близькі друзі. Міша, Наташа, це батьки, я маю на увазі. І Андрюша виріс на наших очах, і з Діаною вони знайомі давним-давно. А то, що екс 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 Ворона, ну так, а в кого? У мене теж була дитина. Марини була дитина, коли ми побралися.
Скільки серйозні стосунки, і чи зараз іде мова про шлюб?
Стосунки тільки на першому етапі, вони ще <laughs> свіжі.
Дай Боже, щоб це було справжнє кохання, щоб виросла сім'я гарна. А чого би й ні?
Ви нещодавно здивували загал своєю появою на «Голосі країни» у якості конкурсанта.
Цветы роняют лепестки на песок.
Ніхто з тренерів до вас не розвернувся, але ви пішли з проєкту задоволений собою.
Слава Богу, що ніхто не повернувся. Я отримав величезну насолоду, драйв. І я так відчуваю, що я помолодшав на тридцять років став. Тому що колись були оті конкурси перші, республіканські, всесоюзні. Я в молодість просто війшов в молодість.